Ваші руки! Давайте трішки аплодисментами підтримуємо нашу малюту. Та сонечко і ромашка. Ручки, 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 ручки.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для Зе Се У. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Папа-папатрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-папатрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Папа-папатрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-папатрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Ходила жабенятко, маленьке зеленятко, сміхалось, не жалілось, співало, як уміло. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Прибігла жабка мама, почула, як красиво, і пісеньку співати допомагала сину. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Ква, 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 ква. Ква, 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 ква. Співуче жабенятка зібралися в колюжі, хоча вони малята, але співаємо дружно. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова.
Ква-ква.
Ваші аплодисменти! Садочок «Сонечко» та садочок «Ромашка». Давайте ще підтримаємо нашу дітвору, наше світле майбутнє України. Вони гарно будуть нам кланятися. І три, чотири. А, йде, йдете, давайте. Аплодисменти! Ще, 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 ще. Дякуємо, дякуємо за такий гарний, позитивний дитячий настрій. Ще, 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 ручки, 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 активніше. Булька, я весела булька. Дякуємо. Ну і бурхливі аплодисменти для наших діточок. Ще, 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 ще. Вони вартують. Ну і я робив перед тим розіграш, так, і першу правильну відповідь на мій вайбер надіслала Андріана.
Коли ми жили і не рахували дні, зараз нам всім точно не до м'яти.
Номер телефону дев'ятсот шістнадцять. Закінчується. Андріана виграє чашку.
Під звуки арти коло хати, нас буде довго колихати.
Правильна відповідь, скільки можна за комп'ютером проводити часу на день, це тридцять хвилин.
Ми час любити і співати, і спокійно дарує чай із м'яти.
Ось так, більше не можна. Андріана, так, іди сюди.